Добрий-добрий день добрим-добрим людям. Зараз так багато передбачень в інтернеті, в YouTube. Кожен говорить своє бачення ситуації, як будемо жити, що буде далі. А ось вам передбачення від Сашка Лірника, в яке я вірю теж. І передбачення має назву «УКРАЇНА не орда» або ж «През шаблю маю право». Україна завжди тут була і буде далі, а московські ординці зникнуть, як обри. Чи верніше, погибоша, аки обри. Тепер поясню. Просто логічне мислення і більш нічого. Жодних посилань на академіків, істориків, теорії і політичні амбіції. Гола логіка. Таке собі селянське хутірське дослідження. Здоровий глузд називається. Так от, перше. Очевидно те, що на цій землі, території, люди жили безперервно 6 тисяч років як мінімум. Це підтверджено археологією. Розкопки в Майданецькому, Тальянках відкрили місто з 2000 двоповерхових будинків 6 тисяч років тому. Ще в Єгипті фараонів не було і пірамід. Уявіть велич древньої культури на території сучасної України. Логічно, що подібні міста могли виникнути лише там, де умови були найсприятливіші. Як Єгипет через розливи Нілу і урожай сам 100. Отже, звідси ніхто не йшов і не збирався. Та й навіщо? Нас і так тут непогано годують. Точна фраза з мультика. Друге. Тож логічно, що культура там була землеробська, а не кочова, що випливає із пункту першого. І вона залишила свої сліди, які неможливо сфальсифікувати чи ігнорувати. Третє. Для землеробської культури характерна сталість. Ну, це я так називаю. Тобто, простими словами, якщо твій дід шив кожух з виточками, то на 95% і ти будеш шити такий кожух з виточками. 5% даю на те, що ти геніальний винахідник і придумав, як пошити кожух краще. І з вильотами. Але, відповідно, культура прийме цю новацію, переробить її і всотає в себе, якщо вона дійсно того варта. Так і відбувалися винаходи тканин, кераміки, приручення коней і собак. Хтось винайшов, інші подивилися, випробували і погодилися. Так дійсно краще.
Але це автоматично означає, що твої діти шитимуть кожухи вже з вильотами, бо так краще. Відповідно, і всі інші кушніри, той, хто працює з хутром, теж покинуть шити по-старому і переймуть твій крій. Але не одночасно, а поступово. Це і є прогрес і розвиток. Але не скачкоподібний, а сталий, поступовий, той, що зберігає традиції і їх примножує. Це як бібліотека. Ти шиєш з вильотами, але завжди можеш використати ідеї і набутки предків. І в майбутнє піде надбання всіх твоїх попередників, тільки покращене і перепущене через суспільний досвід осідлого народу. Відповідно, у кочових народів такі набутки теж є, але вони мінімально відхиляються від кочового мейнстріму. Нема часу на обробки нових ідей, треба переїжджати на нові пасовиська. А отже, багаж знань, вмінь, культури та саме бібліотека невеличкий за обсягом. Просто фізично неможливо все те переробити і зберегти через постійний рух і невелику кількість осіб в племені. Харчів не вистачить. Четверте. Відповідно, новації у кочовиків з'являються більш шляхом запозичень від осілих землеробів і зберігаються частково. Часто лише просто у вигляді зовнішнього антуражу, як пектораль скіфського вождя. Красива, і скіфи зображені, але зроблена осідлими греками. І ці новації в основному стрибкоподібні, бо беруться уже в осідлих народів, які вже їх використовують. Причому береться виключно те, що потрібно при кочовому житті. Логічно, що не зберігаються ті традиції знання, які в кочовому суспільстві просто не потрібні або потребують сталості. Тобто якась пересувна кузня у кочівників могла бути, бо піддивилися у осідлих. Але очевидно, що дамаської сталі там не викуєш на колінці. Так само і розпис яєць писанок. Знайшов гніздо дрохви в траві, зразу жер яйця, щоб не протухли в торбі, коли там розписувати. Я ясно розказую? П'яте. Висновок із пункту 3 і пункту 4. Якщо якісь звичаї, знання чи ремесла збереглися на певній території, то очевидно, що вони були збережені, перероблені і передані через тисячоліття саме осідлим народом. Звичайно, там добавляються і від інших народів, це неминуче, своєрідна дифузія знань, умінь і мов.
Шосте. Із попередніх пунктів логічний ланцюжок. Якщо народ осідлий і мешкає на певній території тисячі років, то цілком очевидно, що жителі цієї території, якщо вони зберігають знання, культуру, вміння, традиції того народу, який жив тут 6 тисяч років тому, є прямими нащадками генетично і культурно того народу. Не сильно складно? Звичайно, за цей час з'явилися домішки кочівників і сусідів, як діалекти в мові, але вони не критичні, оскільки не зачепили основу традицій. Згадай кожух, який шив твій батько, і писанку, яку розписала мама. Сьоме. Тепер важливий пункт. Є знання і традиції, які називають розумним словом сакральні. Це ті, які спеціально зберігають від предків і які намагаються вберегти від сторонніх впливів. Не минайте тії титли, ніже тії коми. Ну, це грубе. Але саме по них визначають належність народу до певної культури, наприклад, вшанування матері чи святкування обжинків зі снопом, чи гільце на весіллі, чи дохристиянські колядки про ладо, дитячі загадки про золоту діжу, або про яйце-райце казки, або про курочку рябу. Це теж все сакральне, як і казка про колобка. Не змінюється і не зміниться. Восьме. Так от, порівнюючи трипільські хати, трипільське землеробство, трипільські візерунки і сакральні речі, культ матері, печі, традиції віншування тощо, приходимо до висновку, що вони дуже точно зберіглися саме в українців. А всі прийшлі народи і завойовники розчинилися в масі осідлого народу і з часом асимілювалися. Так завжди буває. Дев'яте. Загальний висновок. Українці є нащадками того давнього народу землеробів, який тут жив і продовжив своє життя в нас. А як називалася земля? Неважливо. Бо з часом назви мінялися, і очевидно, що вживання назви Україна до цієї землі цілком виправдано. Бо те, що ти маєш зараз прізвище Ковальчук, Ганжа чи Наливайко, ніяк не скасує того факту, що твоїм предком був якийсь Буйтур, якась Лада із того величного міста 6 тисяч років тому. І ментальність у вас однакова, і візерунки на вишивці, і писанках ті ж самі, які вони колись намалювали і вишили вперше.
Очевидно, що у московських ординців нічого цього і близько немає. Я маю на увазі спорідненість із цією культурою і землею. Ну не було тут їхніх предків і коренів. Як не шукай, наче воші в голові, як не переписуй історичні трактати, як не знімай кіна й мультики про русських богатирей, до речі, від монгольських богатур. Як не бреши про слов'янське братство і общі корні, як не привласнюй нашу історію, нашу культуру, ну не виходить привласнити колобка, бо у них в їхньому язике слово «кола» навіть немає. Так і у всьому. І ніби красива нова пектораль, і ніби кацапи на ній зображені. Але зроблена вона в селі Полянецькому Уманського району Черкаської області в Україні. І ніякі там не кацапи зображені, бо не в лаптях на колінах стоять, царю хану задницю цілуючи, а з чубами козацькими і шаблями землю свою боронять. Кіборги називаються по Трипільському. З діда-прадіда. Пра-пра-пра-пра-прадіда. Колись кочове плем'я обрів захопило, затопило цю землю, і здавалося, що вони тут навіки, але пропали, і пам'ять про них зникла. Тільки запис у літописі. Пропали, як обри. Погибоша, як обри. Тобто прийшли, створили свою ОНР, Обрську Народну Республіку, і загинули всі від рук наших пращурів. А ви помітили, що всякі завойовники завжди зникають і пропадають з нашої землі? Бо вона сама себе лікує і любить своїх дітей. Тільки нам треба бути її дітьми і любити її. І боронити її, як з діда-прадіда, і пра-пра-пра-прадіда, бо іншої землі у нас немає. Та й не треба. Чужого не хочемо, але й своє не віддамо. Же през шаблю маю право. Же през шаблю маю право. Це найголовніший закон життя. Тож жити нам тут і боронити свою землю, бо вона наша, наша і нічия більше. Вдячна, що слухаєте, і вдячна за ваші вподобайки.